Національні прапори, наметове містечко та традиції ОУН. Берег Дністра зібрав молодь з усього Прикарпаття на патріотичному вишколі. Намети учасники вишколу розбили у селі Нижнів Тлумацького району.
Патріотичний вишкіл розпочався у день народження головнокомандувача УПА Романа Шухевича та був названий його іменем. Організатори табору намагалися передати молоді традиції, які існували в ОУН.
Ми хотіли зберегти ті, скажімо так, основні моменти цих вишколів упівських для того, щоб молодь побачила і зрозуміла, пройнялася тою ідеєю, тою патріотичною, такою, патріотичним таким духом і розуміла, як потрібно готуватися до захисту батьківщини.
Всього за кілька днів вишколу молоді люди могли здобути основні навички захисту та боротьби. Для цього організатори табору залучили спеціалістів різних напрямків.
Ми повинні бути готові до того, щоб захищати нашу батьківщину.
Після лекції та практики з надання першої медичної допомоги таборовики отримали порцію справжнього екстриму. Під наглядом інструктора зі спортивного туризму усі учасники долали провалля по вісімнадцятиметровому канату. А опісля стріляли з пневматичних гвинтівок та вчилися розбирати і складати справжній автомат.
Витаскується пенал. Далі шомпол від'єднується. І все в порядку викладається, щоб потім було зручно збирати.
Спочатку треба розімнутися, так би сказати, а потім вже легше, вже знаєш, що рушниця варта.
На вишкіл приїхав і майданівський бард з Коломийщини Василь Дідик. Щовечора біля ватри разом з таборовиками він виконував українські пісні.
Вони не знали, що друг їм зрадив катам з червоної Москви.
Відтепер, запевняють організатори, такі вишколи влаштовуватимуть щороку.